Друзі, радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко. Тут ми говоримо про аналітику даних, і Ексель залишається надзвичайно корисним інструментом у вирішенні низки задач. І сьогодні вирішимо якраз практичну задачу. У нас є таблиця міст України, і ми хочемо підтягнути відповідний рейтинг міста. У нас є джерело інформації, при цьому ми бачимо, що назви міст надаються з помилками. І якщо у нас не виникає сумніву, що Івано-Франківськ – це і є власне Франківськ, Ексель це потрібно якось пояснити. Давайте спробуємо декілька способів і побачимо, який з них буде найбільш ефективний. Ну і перше, що приходить на думку, це використання найбільш популярної, напевно, формули в Excel VLOOKUP. Така формула якраз і дозволяє підтягнути дані з іншої таблиці. Для цього маємо вказати, що ми шукаємо. Це місто Київ, кома або крапка з комою, в залежності від ваших налаштувань. Далі вказуємо, де ми шукаємо. Я обираю діапазон даних, який містить в першій колонці саме колонку, в якій ми будемо шукати. Також я хочу переконатися, що джерело даних, яке будемо підтягувати, теж міститься в цьому діапазоні, кома, і вказуємо індекс колонки. Отже, після того, як ми знайшли місто в потрібній колонці, ми вказуємо, куди саме йти, щоб дістати потрібну інформацію. Це рейтинг, це друга колонка нашого діапазону. Отже, цифра 2 тут, і визначаємося true або false. Тобто, чи хочемо ми повне співпадіння слів, або нас задовольняє орієнтовне співпадіння. Почнемо з false, тобто ми зацікавлені в повному 100% співпадінні слів. Застосовуємо формулу, бачимо, що значення для Києва не знайдене. Якщо ми трошки адаптуємо цю формулу з використанням F4, переведемо посилання на абсолютні, я зможу без жодних наслідків протягнути цю формулу і побачити, що єдиним містом було місто Львів, адже ця назва дійсно абсолютно ідентична в двох таблицях. І для того, щоб спробувати шукати назви міст з використанням орієнтовного пошуку, змінюємо false на true і подивимося, як відпрацьовує орієнтовне співпадіння слів. Бачимо, що для Києва значення визначено вірно, незважаючи на те, що є орфографічні помилки. Протягуємо цю формулу і бачимо, що вже для другого міста значення підтягується невірно. Сюди ж можна додати і Ужгород, який визначено невірно. Наступні два міста взагалі не визначені. Отже, бачимо, що в деяких випадках ця формула відпрацьовує коректно, але вона не вирішує наше питання повністю. Я прибираю результат роботи з формулою, і для того, щоб правильно поєднати ці назви міст, ми будемо переходити в Power Query. Для цього я обираю діапазон першої таблиці, переходжу до даних і знаходжу можливість імпортувати дані з таблиці або діапазону. Діапазон такий, який ми визначили, наша таблиця має заголовки, переходимо до Power Query. На цьому етапі можемо просто змінити назву таблиці Перейти до завантаження даних, обрати варіант "Закрити і завантажити". При цьому нам достатньо створити Connect і не імпортувати цю таблицю кудись в Excel. Отже, створюємо Connect і бачимо нашу таблицю тут серед запитів Power Query. Так само, обираючи наступну таблицю, переходимо до імпорту даних з смарт-таблиці або діапазону, погоджуємося з діапазоном і надаємо таблиці назву, наприклад, рейтинг. І в Power Query є відповідний функціонал для того, щоб поєднати різні таблиці, маючи спільні колонки. Я можу знайти можливість тут на домашній закладці об'єднати запити як нова власне таблиця. Погоджуємося і бачимо, що потрібно обрати таблиці і колонки, будемо послідовні. Першою таблицею буде таблиця міст, другою таблицею буде таблиця рейтинг, і обираємо, яку колонку використовувати для того, щоб їх поєднати. Якщо я обираю колонку ID, яка є в обох таблицях і визначена правильно, ми бачимо, що у нас 6 рядків з 6 знайшли собі пару. Але якщо такої колонки немає, і ми хочемо визначити тільки за назвою міста, бачимо, що тільки один рядок коректно поєднався між двома таблицями. Ми знаємо, що це Львів, і хочемо застосувати так званий Fuzzy Match або нечітке, непослідовне, не 100% співпадіння значень. І після того, як я обрав Fuzzy Match, я побачив, що вже 5 рядків 6 знайшли собі пару. Давайте подивимось на налаштування Fuzzy Match. Перше, що ми бачимо, це характеристика якості такого поєднання. Тут можна вписати значення від 0 до 1, якщо я впишу 1, це буде означати, що я шукаю повне співпадіння. Але мене задовольнить і значення 0,8. Також ми можемо керувати впливом капслоку на написання наших значень. Ми бачимо, що у нас є Тернопіль і Тернополь, причому з капслоком. Якщо я буду ігнорувати це, то регістр втрачає важливість, я це бачу по кількості рядків, які ми поєднали. Давайте просто подивимось на результат відпрацювання такого алгоритму. Тут натискаю на кнопку, щоб розкрити таблицю. Нас цікавить лише назва міста та рейтинг. І ми бачимо, що міста Київ, Тернопіль, Львів, Вінниця та Івано-Франківськ були правильно поєднані. Отже, немає сумніву, що рейтинг підтягується також правильно. Єдина проблема залишається з містом Ужгород, яка в таблиці рейтинг містить додаткове слово в дужках Закарпаття. І ми бачимо, що наш алгоритм, наші 80% якості не задовольняють такому поєднанню. Отже, я видалю раніше створену таблицю. Знову ж таки обираю рейтинг або місто, обираю таблицю місто і переходжу знову ж таки до поєднання цих таблиць в одну. Обираю назву міста з таблиці місто, рейтинг дозволяє також підтягнути назви міст, обираю Fuzzy Match і можу дещо знизити якість поєднання слів, наприклад, до 70%. І я бачу, що 6 рядків було поєднано. Давайте подивимось на результат. Розгортаю отриману таблицю і бачу, що Ужгород також знайшов свого партнера, незважаючи на очевидну різницю в назвах цих міст. За посиланням під відео можете побачити алгоритм, який Відпрацьовується в Ексель, в Power Query. Насправді, окрім цього алгоритму, є ще багато різних інших алгоритмів, які є більш ефективні в інших випадках. І ця тема Fuzzy Match, вона є дуже цікавою і дуже корисною в роботі і дозволяє знаходити дублікати даних і поєднувати різні текстові значення, враховуючи тип помилки. А я завантажую цю таблицю в наш Excel файл. Дуже дякую вам за ваш час і до зустрічі в наступних відео.